В інтернет-мережах мені попалась така аудіомагнітола, яку встановлювали на зазіки. Мені закортіло теж таку замати. Отже, починаємо розпаковку. Придбали акустичну систему на наш зазік. Поділюсь з вами. От такий варіант. Інструкція. Додатковий модуль живлення для того, щоб можна було користуватись нашим засобом в варіанті переносному. Шахта самої автомагнітоли. Хочу зазначити, безпека присутня. І цей мега-сабвуфер, який буде доносити радіохвилі України. І монтажний набір. Будемо встановлювати.